Вітаємо вас з України і хочемо звернути вашу увагу на те, що дух людини за п'ять хвилин до смерті без Духа Святого, тому що
Природне середовище людини – це повітря. Людина фізично не може жити без повітря, а духовно людина не може жити без Духа Святого. Це є очевидним фактом духовного християнського життя.
плодом Духа Святого є любов. Серце, яке наповнене любов'ю, але не віддає цю любов і не примножує, проростає тернами. І всі гормони трансформуються в протилежне, в лють, в ненависть, в агресію, злобу. Ми маємо лікувати своє серце. І перший крок
Покаяння – це коли ми визнаємо, що у нас є потреба у лікуванні, і починаємо це виправляти. Щоб дійсно ефективно виправити, ми змінюємо джерело інформації з усілякої світської інформації на Слово Боже.
– це все відбувається в сім'ї Божій, в Божому тілі, в церкві. І Слово Боже дає змогу нам щодня каятися, щодня очищатися і зберігати це Слово, транслюючи його іншим.
А на Слово Боже приходить Дух Святий. І для того, щоб перемогти диявола, нам і потрібно хрещення в Отця, хрещення в Сина і хрещення в Духа Святого. Тобто ми мусимо не просто один раз покаятися, але зануритися у покаяння. Ми мусимо не просто е, якось там собі знати Слово Боже, а зануритися у його систематичне вивчення. І тільки тоді ми зможемо отримати відносини з Духом Святим. Простіше кажучи, для того, щоб з'єднатися з Богом, нам потрібен Бог, а Бог є любов.
Так, любов – це найголовніша заповідь Божа. І один із проявів любові – це піклування про інших. І як і сказав Ісус, що немає більше тієї любові, як хто положе душу свою за друзів своїх. І коли військовий зі зброєю в руках захищає тих, кого він любить, то він проявляє любов, і Бог не має осуду до нього.
А навпаки, заохочує такого військового виконувати його обов'язки. І навіть коли Військові приходили до Івана Хрестителя, то він їм казав просто, щоб вони жили згідно сумління і поводили себе згідно заповідей Божих. І ті військові, які зверталися до Ісуса Христа, дійсно отримували від Нього підтримку і допомогу без жодних умов на зразок залишити військову службу, відмовитися від зброї. Навіть до сотника Корнилія, коли прийшов ангел, то він сказав йому: поклич апостола Петра. І коли навіть прийшов апостол Петро, то він проповідував у домі сотника благу звістку, а не виставляв якісь умови стосовно військової служби чи соціального статусу Корнилія. Оскільки для Бога набагато важливіший стан нашого серця, ніж якісь інші зовнішні прояви нашого життя,
Тому церква має пильнувати, і книга Об'явлення, остання книга, яка написана самим Ісусом Христом, говорить про це неодноразово в посланні до семи церков. Ісус наголошує, що чули, що Дух промовляє до церкви, і той, хто дійсно почує і переможе, отримає всі обітниці, стане спадкоємцем Божих обітниць. І чому церква зазнає поразки? Тому що вона не розуміє, як діє диявол. А диявол – це наклепник, це брехун, і своєю брехнею, однією з яких є еволюція, він хоче позбавити людину своєї історії. Коли людина буде знати, що вона створена за образом і подобою Божою, що в неї є любов, що вона налаштована на любов, тому що Бог і є любов, тоді багатьох дурниць під впливом диявола вона робити не буде, розуміючи, що вона Боже творіння, Боже дитя. Церква має перебувати в святості, праведності Ісуса Христа і Духа Святого, щоби не перетворитися на релігію, на Вавилон, який збудований на крові, який заохочує розпусту, розбещеність, вбивства і всі оці диявольські прояви.
які тисячоліттями руйнували життя як окремо взятої людини, так і цілих народів і людства загалом. Щоб розібратися з цими питаннями краще, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.